Усім привіт! У цьому відео хочу поділитися рецептом деруна по-панськи. Приготувати його зовсім не складно, а от наїстися можна сповна, ще й дуже смачно. Розпочинаємо з приготування засмажки чи то начинки. Беремо куряче філе і нарізаємо його на дрібненькі квадратики. Підготуємо печериці. Я їх завжди очищаю та поновлюю зріз на ніжці. Нарізаємо приблизно на такі самі шматки, як м'ясо, можна трохи більшими. І, звичайно, не обійтися без цибулі. Як завжди, список інгредієнтів залишаю в описі під відео. Спершу треба підсмажити філе. Коли на м'ясі почне з'являтися рум'яна, додаємо цибулю. Хвилинку-дві смажимо і вкидаємо печериці. Так готуємо, поки не випарується уся рідина. До засмажки додаємо спецій. У мене це суміш перців, паприка та сіль. І ллємо 150 мл вершків. Так готуємо хвилин 5 і вимикаємо. Тепер можна братися за деруни. Не знаю хто як, я натираю картоплю на дрібну терку. Смажитиму 2 деруни, тож беру 5 таких картоплин. І ту рідину, яка збирається у картоплі, я не зливаю. Так само дрібно треба натерти цибулю. Мені писали, що її можна заморозити і так буде легше натирати. Такий лайфхак ще не використав, але хто пробував, пишіть у коментарях, що з цього вийшло. Вбиваємо одне яйце, додаємо 2 столові ложки борошна, солимо, перчимо і замішуємо тісто. Ллємо у сковорідку олії, викладаємо тісто і формуємо великий дерун. Перевертаємо, коли дерун добре підсмажиться. Одразу викладаємо по одній стороні начинку, посипаємо тертим твердим сиром і накриваємо іншою половиною. Коли підсмажиться, перевертаємо і смажимо іншу сторону. Готовий дерун можна покласти на паперовий рушник, щоб забрати зайву олію. Подаємо наш панський дерун зі сметаною. Готуйте та смакуйте на здоров'я!